Я з двадцять четвертого серпня, третій раз, ну, коли дізналась, я вийшла втретє на акцію підтримку зниклим безвісті і військовополоненим. Я отримала акт розслідування на те, що мій син Дорохов Олександр зник безвісті. В акті написано, що отримав поранення несумісні з життям і що вивести тіло можливості не було. Але материнське серце це не вірить. Я вірю, що мій син живий, і я його чекаю, так як і кожна м- наша мати жде свою, свою дитину додому. Ми чекаємо.
Я ветеранка і мама загиблого героя. Я служила е, з мамою полоненого на теперішній момент. Ми з нею добре спілкувалися. І на, на тепер я прийшла підтримати саме Азовсталь, ті, що хлопці потрапили в почесний полон.
Довго не було ніяких звісток. З'явився список після збиття Іл сімдесят шість двадцять четвертого січня двадцять четвертого року. І в тому списку є мій чоловік.
Себе даже я після загибелі власного сина я не носила чорний. Сьогодні я одягла вперше за, дру... за два роки. Якщо чорний колір, це буде для них як, знаєте, як тригер для, ну, для влади, для тих, хто може це виправити, то окей, будемо ходити в чорному.